Отак от люди за рахун... завдяки купі металолому вирішуються питання. І все, як то кажуть, по ходу діла. Тут, як бачите, кастрюлька. Чекайте, я мушу встати, бо то що тут вам показувати здалека. От кастрюлька велика. Прийшлось мені вуха рідні обрізати, звузити, приварити. Отут ще прийшлось горловину обрізати, бо все воно дуже-дуже впритик. І от там є така нижня підставка. Без неї та кастрюля буде просто телімпатися. От. І я придумав якраз отут, де використати кріплення рульової колонки. І отак воно якраз от сюди раз. І прикольно стане. Зараз пофарбую цей кусочок, і все воно тут буде класно. Буде шеф довольний.